Is killing.
Доброго дня, друзі! Хотіли б сьогодні вам трішки розповісти про нашу стоматологію, а саме приділити увагу нашій стерилізаційній. Е, Наша стерилізаційна потребує особливої уваги, оскільки вона у нас закритого типу, це мийка дезінфектор. Ми відмовилися від е, звичайного принципу стерилізації, коли є медична сестра, яка вручну обробляє всі інструменти, оскільки є людський фактор помилки. Е, Ми захотіли зробити повністю закритий цикл стерилізації, який включає в себе передстерилізаційну обробку, а саме замочка у спеціальних ванночках. Після того, як ми простерилізували весь інструментарій в цій машині, ми її дістаємо, проводимо контроль е, візуальний, пакуємо його в крафт-пакети. Далі ми його кладемо в автоклав, включаємо спеціальний режим під нього. Після автоклаву він потрапляє до нашого спеціального боксу, в якому зберігаються всі інструменти. Називається панмет. Він цілодобово у нас знаходиться під ультрафіолетовим освітленням. Ви можете переконатися самі в чистоті наших інструментів. Також хотів би вам розповісти про те, що в нас стоматологія повністю відкритого формату. Все, що відбувається в нашій стерилізаційній, за цим можуть спостерігати наші пацієнти. А також вона повністю підтримується в нас в стерильному стані за рахунок ультрафіолету, який не вимикається цілодобово.